Тому будь-якій тваринці, щоб здобути щось солодке, треба потрудитися. А нам потрібно трудитися? Абсолютно не потрібно. Цукор рафінований в чистому вигляді знаходиться в величезній кількості і дуже доступний. То коли на досягнення якогось ефекту, на витяжку цукрів із фруктів і овочів потрібно зусилля нашої травної системи, то в випадку з рафінованими цукрами ніяких не треба потугів. Усе вже є. Просто-напросто їмо і одержуємо вуглеводи. Так от, рафіновані вуглеводи, як білий цукор, солодкі креми, тортики, біла випічка з цукром, мають таку властивість, що ми витрачаємо мало енергії на їхнє перетравлення і одержуємо дуже швидкий і навальний вплив цукру в крові. Тобто рівень цукру в крові різко зростає. Щоб перетравити ложку цукру, енергії не потрібно. Цукор попав в організм, розчинився і тут же спокійно всмоктався, так? Тобто, якщо ви з'їли ложку цукру, через 10 максимум хвилин цей цукор у вас в крові. І чим частіше ви їсте щось солодке, зловживаєте цим ділом, тим швидше у вас виснажуються всі доступні механізми засвоєння цукрів. То, що кажу, фізіологічно ми не пристосовані до такої великої кількості вуглеводів, як ми їх одержуємо. Але без вуглеводів ми жити не можемо, того що як двигун працює, скажімо, на бензині, на солярці працювати він не може. Наша енергія здобувається за рахунок вуглеводів. Тому вуглеводи в нашій їді мусять бути. Питання тільки, які це вуглеводи. Є вуглеводи рафіновані і нерафіновані. Або, по-другому кажучи, є швидкі і повільні вуглеводи. Швидкі ті, які дуже швидко всмоктуються і різко і швидко піднімають рівень цукру в крові. Цукор, варення, джеми, солодка водичка, повидло, тортики, креми. Ну, продовжити саме ту всю картинку. Це все, що не встигли з'їсти, а вже цукор в крові. Повільні вуглеводи. Це тверді сорти пшениці, картопля, макарони твердих сортів пшениці. Тільки таких, не таких, як у нас ростуть. Того, що, наприклад, в Італії поголовно всі їдять пасту, тобто макарони, їдять піци, а вони не товсті. Питання в тому, що наша пшениця має багато швидкодоступних вуглеводів, а у них, крім вуглеводів, ще є білки. І це збалансовує кращий обмін речовин, краще засвоєння цього продукту. Картопля — повільний вуглевод.
Каші саме краще це каші. Тому що грубі каші важко перетравлюються відносно, там є багато клітковини, повільно і поступово вуглеводи поступають в кров, так як потрібно. А тепер як йде метаболізм вуглеводів в хворому і здоровому організмі. От візьмемо здорову дівчинку. З'їла дівчинка 3 морозива і закусила півлітрою варення. Що в неї буде?
Ні, Кока-колою запиваю.
Ні, ну ми ж не варвари, ми ж не будемо.
Сучасна дівчинка.
Ми так, природні всі речі даємо. Що в неї зразу наступить?
Ті варення не їдять.
Спрага, правильно?
Ну да, так.
Дитина поп'є водички, трошки попісяє лишній раз, і через годину в неї рівень цукру в крові нормальний. Тобто наступив пік, цукор піднявся вище норми, опустився до норми, пішов нижче норми, піднявся до норми. Тобто інсулін як гормон заставив усі ті лишні вуглеводи засвоїтися організмом. Що робиться із лишніх вуглеводів? З них синтезується тваринний крохмаль, тобто запасається на потім. Це утворюється глікоген в печінці і міоглікоген, така сама приблизно структура, в м'язах.
Ну дай я просто поясню. Тако, хто тут так до медицини особого отношення не має, то я можу вас поняти. Після от останніх двох речень. Да? То давайте домовимося так. Ну, не то, що вам треба просто сидіти слухати. Якщо вам щось не ясно, піднімайте руку і питайте, щоб нас не було так, щоб під кінець лекції ви так встали і не поняли, про що була мова.
Я старався, я ж сказав, що це тваринний крохмаль.
Хорошо? Питайте, питайте, що не ясно, просто не стидайтесь, підніміть руку, спитайте, щоб пояснив, що це таке, щоб ви розуміли повністю все.
А де картопля містить свою корисну речовину, що в неї є, це крохмаль, саме більша поживна речовина картоплі. Це саме наш організм синтезує, це глюкоза, ланочки глюкози склеєні в великий ланцюг. Так само глюкозу склеює наш організм під впливом інсуліну, утворюється та ниточка, той ланцюжок глікогену. Він використовується при потребі енергетичній. От вам треба швидко бігти, швидко йти, якась раптово почалася невідкладна ситуація, де треба працювати. Оцей глікоген зразу розпадається і дає нам багато енергії. В хворої людини початок такий самий. Різко зростає кількість цукру в крові. Але вона дуже повільно опускається і, як правило, до норми не доходить. Тобто інсуліну або нема в достатній кількості, або якщо він є, він лінивий. Трошки не такий, клітини його не відчувають, не слухаються і свої функції він не виконує. Тут підійшли ми до такої справи, що таке діабет.
Діабет – це проблема із обміном вуглеводів в організмі, якщо так м'яко казати. І ділиться він на два типи. Ви всі, мабуть, чули, що є два типи діабету – тип 1 і тип 2. Але мало хто вам про нього розказує. По-іншому вони називаються інсулін-залежний і інсулін-незалежний. В принципі, тут так би ми і не повинні ділити, бо там і там проблема йде в обміні інсуліну. І так, тип 1. Проблема наступає в тому, що наш організм, грубо кажучи, здурів і виділяє такі клітини, такі білки, імуноглобуліни, які починають вбивати в підшлунковій залозі ті клітини, які виробляють інсулін. Як правило, це діабет молодих, наступає після якоїсь важкої інфекційної хвороби. Кір, коклюш, грип, парагрип, гострі респіраторні вірусні інфекції, все, що зв'язано з температурою, і людині погано. Будь-яка інфекція може до цього призвести. Імунітет, який є в нас спотвореним, тобто неправильно реагує на подразники, починає якось виходити з цієї ситуації. От уявіть собі, наступає військо якихось мікробів на наш організм. Що наш організм має зробити? Зробити мобілізацію, так? Армію створити свою і побити чужу. Так? Так от, неправильний імунітет робить так само, як за часів Радянського Союзу був аврал. От, допустим, сьогодні 25 число, а до 30 числа треба випустити, скажімо, 30 тисяч ящиків, а випустили 18. І що починається? Відділ технічного контролю під замок. Ті ящики йдуть по ріку собочені, потріскані, всякі, але кількість зроблять. Це саме робить спотворений імунітет. Він виділяє величезну кількість отої мобілізованого війська імуноглобулінів, але ті імуноглобуліни до кінця не так відшліфовані, як вони мають бути. І вони бігають по організму, шукають кого б то прибити. Ви ж навчили, що вбивати мають. І придивилися оті імуноглобуліни, що от щось ніби похоже на агресорів, клітини оці от бета-клітини острівці Лангерганса в підшлунковій залозі. І замість того, щоб вбивати віруси чи бактерії, починають товкти оті бідні клітини. І коли тих клітин стає менше 10% від загальної кількості, різко наростає явище діабету. Перший тип діабету появляється раптово. На протязі 2-3 тижнів. Людина починає багато їсти, багато пити, різко худне. І на фоні того йде в лікарню обстежити, що ж то таке, а наступає аж сильна слабість. Обстежують високий цукор.
Лікування в офіційній медицині єдине – інсулін призначають. Потім ми вернемося до нашого. Другий тип діабету розвивається повільно, роками, може бути навіть десятками років. Суть цього процесу в тому, що поступово розвиваються два механізми. По-перше, клітини перестають слухатися інсуліну, бо інсулін як гормон, він як ключик, який відкриває двері до клітини. Пристроюється до мембрани, до спеціальних рецепторів, відкривається віконце, і в то віконце може залізти або попасти всередину клітини молекула глюкози. Коли інсуліна немає, інший ніякий гормон не може відкрити цього віконця, щоб глюкоза зайшла всередину клітини. Тому проблема наступає голодування самих клітин. Глюкози багато в крові, в клітинах немає. Другий тип розвивається в зв'язку із тим, що втрачається чутливість цих клітин до інсуліну. Інсулін чіпляється до того рецептора, гупає, грубо кажучи, в двері, а йому ніхто не відкриває. І інша є теорія, що щось робиться в організмі в острівцях Лангерганса, що утворюється трошки неправильний інсулін. Чуть там змінена формула, чи може там якесь лишнє основа чи кислотний залишок приєднаний, і він же не виконує своїх функцій. То коли в першому діабеті інсуліну немає, або його дуже мало, то при діабеті другого типу інсуліну в 1,5-2 рази може бути вище норми, а він свої функції не виконує.
Я дві секунди. Таку малесеньку загальнення. Тобто, чітко повинні розуміти, ми що таке інсулін, що він робить. Коли цукор у нас в крові, ми його використати практично, ніяк не можемо. Ми можемо використати цукор, коли він є в клітині. Клітина може його переробити там для енергії, да? То от якраз функція інсуліна цукор з крові заганяти в клітини. Понимаєте? І коли воно там не працює по тих от всяких причинах, цукор остається в крові і ми його не використовуємо, і немає енергії.
А тепер основні симптоми діабету. Не будемо їх ділити на перший тип чи другий тип. Тут симптоми майже одинакові, там з невеличкими нюансами. Ну, нюанси ми не будемо входити, ми не маємо бути лікарями, маємо толково і якісно пояснити пацієнту переваги продукції Вівасану. Так? Так, перше, на що скаржаться всі наші без винятку пацієнти, це є спрага. Спрага – це є перший симптом, з яким можуть пацієнти звернутися до медицини. Друге, що у всіх є, раз багато п'ють, значить що роблять? Багато пісяють. Поліурія це називається, виділяють багато сечі. Так? Далі йдемо. Раз вони багато пісяють, значить втрачають воду. Тому шкіра у них суха. Сухі шкірні покриви.
А раз шкіра суха, знову продовжую свою думку, часті висипання на шкірі. Оце як головне, що є в діабеті. Якщо дуже запущений наш хворий, то є ще такі чисто народні методи відзначити, чи є в того хворого проблеми з цукром чи ні. Перше — це фруктовий запах з рота або запах ацетону. Більшість ацетон. Чули на запах, який ацетон? Ну, хоч якщо не чули, то догадуєтесь. Коли з рота відчувається запах ацетону, значить нашого пацієнта вже настільки спотворений обмін речовин, що в нього на енергетичні потреби починають розпадатися білки власного тіла, м'язи, а вуглеводи не засвоюються. Щось я збився з думки.
Симптоми.
Ага, симптоми.
Специфічні.
Другий специфічний синдром, який буває у всіх без винятку пацієнтів з діабетом, це фруктовий запах сечі. Ви не можете сказати, трохи вроді і банан, трохи щось і яблуко, трохи щось і груша, і слива, таке все намішане, але вроді би якийсь фрукт.
Мультифруктовий.
Це вказує на те, що із сечею виділяється велика кількість вуглеводів. Вуглеводи – це не тільки цукор, сахароза і глюкоза. Є фруктоза, арабіноза, галактоза і так далі. Їх там дуже багато. Частина з них ароматичні, тобто дають якісь запахи. Чого багато пісяють? Того, що будь-який цукор, якщо ви його насипете в мисочку і покладете в вологій веранді, що з ним зробиться?
Натягне воду.
Розчиниться, натягне в себе дуже багато води. Так же само в нашому організмі. Будь-який цукор зв'язує воду. І коли більше стає рівень цукру, як 10 ммоль на літр в крові, це нирковий поріг. Нирка не може вже втримувати таку кількість цукру, і відповідно оцей цукор витікає із сечею. А оскільки весь цукор тримає багато води, відповідно ті хворі багато виділяють сечі. Чого шкіра суха? Того, що втрата води. Чого висипка? Того, що все в світі любить солодке, в тому числі і бактерії. Імунітет загружений, неправильний, велика кількість цукру в крові не дозволяє правильно імунітету реагувати на всі подразники. І, по-друге, бактерії мають дуже багато поживи для свого існування. Отак приблизно, які є оті проблеми. Тепер, до чого нас діабет може призвести? Який механізм розвитку проблем пацієнтів?
Проблеми не в самому діабеті, а в його наслідках. Того, що раз цукор утримує воду, відповідно, об'єм циркулюючої крові у всіх пацієнтів більший, судини розтягуються, і що це робить? Піднімає тиск. Друге. Висока концентрація цукру, грубо кажучи, висушує і ущільнює самі наші судинки. Вони робляться тверді, крихкі і ламкі. От хто бачив коли-небудь на сонці резиновий шланг гумовий, порепаний такий, бачили? Оце от такі приблизно судинки робляться. Любі коливання тиску можуть в будь-який момент їх розірвати. Бо вони щільні, тверді і зовсім не еластичні. І от із тих усіх проблем саме враження судин є основним. Всіх пацієнтів з діабетом направляють на обстеження до окуліста, до очного лікаря. А вам не задавалося ніколи питання, а чого? Ніби яке має відношення зір до діабету?
Ну, то вже зріння падає.
Нічне дно.
Судини.
Червоні очі.
Падає?
Червоні очі потріскають.
Очі червоні. Діло в тому, що бачать лікарі очне дно, сітківку ока, в якій чітко можна побачити судини.
Сигаретки.
Вас же ж ніде шматочок тіла не розріжуть, щоб там нічого не кровило і можуть під якимось збільшенням побачити судини. А там чітко видно природні судини в такому стані, як вони є, без зовнішнього втручання. І якраз зміни судин, наскільки вони звужені, чи є там аневризм, чи там інші ще є речі, по тому судять по стадії запущення діабету, наскільки вражені судини всього тіла. Те, що видно в оці, таке саме точно у всьому тілі. І в печінці, і в нирці, в селезінці, в м'язах, і в жирі, і в шкірі. Тому змінені судини являють собою великий фактор ризику. Тобто цукор є, густа кров по-любому густа, високий тиск і ламкі судини. Це ризик інсультів і інфарктів в першу чергу. В хворих на діабет першого типу найбільші ускладнення розвиваються з нирками. Наступає через багато років користування інсуліном ниркова недостатність. Їх потім переводять на апарат штучна нирка або <clears throat>
Гемодіаліз.
Гемодіаліз.
гемодіаліз. Або роблять ще таку хитру річ, яка називається перитонеальний діаліз. Тобто те саме, що от через нирки проганяють кров, через штучну нирку, через апарат гемодіалізу, а там проганяють спеціальні речовини через черевну порожнину. Це вже такий дуже важкий метод. Як правило, хворі витримують цей гемодіаліз 3-5 років. Це трохи дороговата процедура, хоча ніби її оплачується державою, а там все одно потрібно купляти додаткові речі, як стимулятори утворення крові. Бо це є апарат, який перекачує кров, частину еритроцитів таки ламає, дробить їх. І щоб вони відновлялися, відростали, їм вводять такий еритропоетин. У діабетиків з другим типом найбільші проблеми – це інсульти, інфаркти і гангрени нижніх кінцівок. У всіх рівномірно враження зору. Тобто, щоб зробити щось хороше для діабетика, покращте рівень його цукру, відновіть рівень обміну речовин і позбавте його судинних проблем в майбутньому. І це все буде дуже чудово і гарно. Коли не використовується енергія з вуглеводів, енергія починає використовуватися за рахунок інших речовин, які ми їмо. А ми їмо три головні компоненти їжі, що можуть виділяти енергію. Це є білок, вуглевод і жир. Найбільше ми працюємо на вуглеводах. Біля 70% енергії нашого тіла ми одержимо від вуглеводів. До 30 максимум від жирів. Білки як енергетична субстанція дуже слабенькі. Вони дають мало енергії, і для їхньої утворення тієї енергії треба велика кількість білка, щоб розпалася. Що ми в Вівасані можемо порадити пацієнтам? Перше. Кажіть їм, що це не хвороба, а спосіб життя. Перше, що ви маєте з ними робити, це відкоригувати їхнє харчування. Якщо вони будуть правильно харчуватися, буде рівномірне поступання в крові потрібної дози вуглеводів, проблем з високим цукром просто не буде. Друге, що мають робити ваші пацієнти, помірне постійне фізичне навантаження. Так, спочатку так, потім конкретно. Більшість це все стосується діабету другого типу. Бо якщо візьмемо за 100% всіх діабетиків на світі, 15 приблизно процентів це діабет першого типу, 85% це діабет другого типу. Третій